Що ви, валердоси? Все, вже взросла ваша житуха. Тут що в нас відбувається, а? Нарешті щось наче приходить в охоту, да? Що ми робимо там? Що ми робимо? Доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Учора у мене було двойне свято, вчора був день народження моєї наймолодшої донечки Вірусічки, і вчора був день сала. І написали там мені один такий коментар, що ну, Серега, не вибачайся, ну твоє сало то не сало. Я сильно сперечатись, звісно, не хотів, ну, але я написав свою думку і ще для таких грамотеїв напишу і скажу. Ніхто нікому е, не забороняє робити так, як йому хочеться. От, зразу мені там напишуть: Серега, да, не обращай внимання. Скажу просто одне, що сало і м'ясо росте з того, що ми туди покладемо. А то, що сплошна хімія, як там пишуть, то вже кожен вибирає для себе сам. Але хоч я і двоєшник, але нормально розумію, коли в мене в рецептурі стоїть пшениця, ячмінь, кукуруза, овес, соєва макуха, соняшникова, горох, трикальцій фосфат. І для чого це все діло? І для цього є література, щоб люди могли читати. Є активна відгодівля, так само, як для людини. Якщо людина переїла важкої їжі, в неї стає желудок, то вона п'є фестал, там, мезим або ще якусь іншу там річ. Раніше ми пили е, шипучки, да, там, в дитинстві, тому що не було там нічого такого, там, як зараз. З'їв таблетку і все нормально. Але ніхто не відказується від цього, тому що желудок став, болить і нехватка желудочного соку для того, щоб переварити ту їжу, яку ми наклали, тобто високобілкову або жирну. От. І нам дружина, або там мама, або ще хтось там дає фестал або мезим. Так само, коли почитати, з чого состоять вітамінно-мінеральні добавки, в основному це вітаміни і мінерали, є, які мають амінокислоти, є, які не мають амінокислоти і ферменти. О, е, ну, але в основному для таких, як ми, е, продають там два і п'ять, три, чотири відсотки, де є вже в складі амінокислоти і ферменти. Для чого? Для того, щоб могли розщепити і синтезувати той білок, який ми кладемо. Так що, друзі, якість сала і товщина сала залежить від породи, залежить від того, що ми туди покладемо, та де і т п. Ну і от на даний момент, сьогодні у нас неділя, вихідний, справляюся по господарству. Засняв, як Валерчики тут робили масаж е, рімочки. Отакі у нас вже валердосики, вже їм дві недільки, начебто все нормально, активненькі на хімії, все у нас хорошо. Їдять вони стартовий комбікорм, який, ну не вони, а мамка їсть. От, е, ну, є підписники, які заходять і дивляться мій канал. Е, понятно, що ті відео, які я раніше знімав, і зараз більше знімаю, як проходить моє життя. Раніше я це направлення було іменно свинарство, і по свиням постійно розказував, показував, що я на своїх, так сказати, спостереженнях, як я це робив, як я годував, як я провіряв, сипучка чи гранула, з картошкою чи без картошки, чому відмовився від картоплі, да. О, ну і по поросятам, да. Е, раніше, коли ми тримали поросят в селі, кожен із нас тримав, різали перед Різдвом або різали перед Паскою і начиняли домашні ковбаски, солили в банки сала. В основному це були сальні породи, українська степова, та де і тепер, ну як у нас кажуть зараз у народі, українська дворова, так як у мене шелудьківська дворова, от нахрещена. Так як ось ці свинки у нас тут вже намішано і Йоркшир, і Петрен, і Ландрас, і вже термальний хряк у нас був Максимус Білоцерківський, і вже покрили ми її е, Макстером і отримали отаких поросят. Понятно, що це поросята більш вже направлені на м'ясне направлення, але Все одно, якщо тримати свинок трошки довше, там сім, вісім, дев'ять місяців, відкладається підшкірний жир, який ми в народі називаємо сало. Ну а сало, як і сало, залежить від того, і від умов утримання. От, що ми робимо? Лопата, відро, чистимо кожен ранок гімно і вечором. Ось так виглядає. Ну, саму чистку не показую. Хтось каже, що ти вже дознімався, вже нема чого знімати, гімно показуєш. Повишкрібали, потім попідстеляємо, так само всі клітки пройшов. О, Валерчик воно втік на е, проход. І що це я тут ловлю оце? Гай, іди сюди. Куди зайшов, туди і вийдеш. Мамка одягнула сітку, йди, залазь. Зараз ми її трошки одрепетируємо. О, отак. Що ви? Любознательні такі, да? Все. Треба буде чимось, опа, прижати і все буде чин-чинарем. Так що, друзі, по салу, по харчуванню, кожна людина вибирає для себе свій шлях, свій, своє направлення і те, що йому подобається. Я цим займаюся десять років, і там, як деякі говорять, ой, ми для себе годуємо там окремо, а для людей так, як це саме. Ну, типа з, з добавками. Ой, ну і я не скажу, що те м'ясо і сало, яке вони вигодували для себе, якщо немає в них корови, то воно нічим не відрізняється. Якщо використовувати молочні продукти, сироватку в основному, там кисляки, сало, звісно, відрізняється по вкусовим якостям, але ну, це також на любителя. То кожна людина, ну, я, наприклад, люблю тонке сало на два пальця, а хтось любить таке на чотири, на п'ять пальців, щоб було таке, як масло. Ну, от якось так. Тобто кожна людина робить для себе висновки і робить так, як їй подобається. Нав'язати свою позицію, ну, це якось просто, ну, неправильно. От ми, наприклад, зараз тримаємо свинок. От, якщо вже зарізати оту свинку, там вже буде сальце. Хоч ми її різати не будемо, ми їх оставили на мамок, вони, правда, активно ростуть. Цих ребят ми нарешті оставили без мамки. Їх було четверо, тепер не знаємо, що робити нам з мамкою. Так як е, ну, свиноматок, в принципі, небагато, поросят також немає в людей, можливо, ще попробуємо, попробуємо спарувати її внутріматочно і, можливо, ще та, не дамо там один шанс зарізати завжди е, проще пареної репи, хоч вже неодноразово е, вже були такі випадки і давали другий шанс. Так що, друзі, що касається Глорії Мігеровни, Глорія Мігеровна, Глорія Мігеровна на базі торпедних катерів не встиг поубирати, вже напаскудила.
Перегнали ми її в таку індивідуальну клітку. Ну, тут все-таки краще, ніж у індивідуальному станку, наче то вагітна і ну, поки побуде тут, а потім вже переженемо або в китайський квартал, або коли ми заберемо рімочку, освободиться ця клітка, просто перед опоросом переженемо у більш таку більшу клітку. Так що, друзі, ранок у селі. Відпочиваємо далі, шкребемо, убираємо, вимітаємо. І е, сьогодні у нас неділя, будемо робити суху дезінфекцію. Ну, ця дівчинка, ми її парували, повинна бути спарована, а ця начебто нарешті е, повторно прийшла в охоту, тому що перша гулянка була не камільфо. Ну, дівчата здорові, реально здорові, дуже швидко ростуть. Сидять вони на нормі, три кіла сутки, ну, але з'їдають за три секунди. Зараз тут ми вже повишкрібалися, залишилося те крило пройти, повиносити гній і попідстеляти, і зробити суху дезінфекцію. Це у нас поросюхи, що там чихаємо, прихаємо. Це поросята від нашої Глорії Мігеровни, хто пам'ятає, ну одна воно свинка в нас щось було і прихватило по желудку. Ну а так начебто все нічого. І два дрища, яких ми підкинули, хто пам'ятає. Ну такий у нас результат. Так що, друзі, отаке свинарство наше в домашніх умовах. Правильне, неправильне, кожен вибирає для себе своє. Але вважаю, що треба працювати і робити, просчитувати, вникати і таким чином трошечки розвиватися, а не просто брати і з неба там щось говорити, що його їсти не можна, дерев'яне чи там ще якесь. десять років є своя аудиторія, яка дуже полюбляє сало на хімії, яка полюбляє м'ясо на хімії, тобто кожен знайде свою аудиторію і буде з ним працювати. Ну, а ми також і зі солдатів підгодовуємо тим, чим, е, е, тим, що їмо самі. Так що, друзі, начебто все нічого, за десять років коси не повипадали, от, е, пол не поміняв, цицьки не виросли, як деякі там говорять, да, і є свиноматки, які вже по тринадцять опоросів, наша машуха, і все нормально. А то починають розказувати, п'ять з половиною місяців свиня здохне. Ой, вони не будуть плодитися, тому що вони на комбікормах. Що таке комбікорм? Це комбінація зернових і білкових з додаванням вітамінно-мінеральної бази. Ну, а то, що люди купують там і на ничку щось сиплять, там то кіло, то два, то три, ну то вже тринадцяте питання, яке люди самі потім вже роблять висновки. Для кожного інгредієнта є інструкції, якось так, да, Глорія Мігеровна. Так що Глорію Мігеровну показав. Перепілята, які в нас були, Леся Петровна продала, осталися інвалідики. Ну, щось трошки витягнеться, якась клеточка буде. Так що, друзі, рижики в студію. От такі рижики від нашої бімки. О, ті воно пішли пастися на вулицю. О, хтось там мені говорить, там, голуби, ти тримаєш, не тримаєш. Ні, так вийшло, я не голуб'ятник, але мені подарували, і у мене є голуби, які живуть на свободному такому проживанні. Хочу, хожу, хочу, не хожу. Ну, такі пішоходи. Все, додому, давайте. Все, так що, друзі, таке відео е, от такого характера. По поводу кабанчика. Цей кабанчик, я думаю, на слідуючі вихідні поїде вже на Гребінку. Ну, а другий, який мене там Руслан просив, не знаю. Ну, дуже він такий ще не, не камільфо. Ну, але хай ще поживе в мене, подивимося, як буде і що там буде. Е, можливо, свинку якусь оставимо на свиноматку. Ну, якось так. Не можу навіть определити, де той кабанчик. Це дівчинка. О, що ти? Ото, мабуть, кабанчик, воно, обсирун такий. Ну, але начебто все нічого. Так що, друзі, на цьому буду завершувати наше відео. О, кому сподобалося відео, хто... Дівчата! Що таке? Хто не підписався на наш канал, підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі, задаємо запитання. По можливості відповім. Усім бажаю скорішої перемоги. Працюємо заради перемоги, тому що кожен, хто працює, зробить якийсь внесок для перемоги. Всім бажаю миру, здоров'я і добра. Усім пока-пока-пока. Тума, що таке? Що ти знаєш? Це ж мамка твоя. Все, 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 все.